Друзі, хочу вам повідомити термінову інформацію, якою я вас прошу поділитися з іншими українцями, тому що пам'ятаємо, від початку 24 лютого 2022 року досить багато українців приїхало на територію Польщі. І, звісно ж, ви знаєте, друзі, для того, щоб податися на карту тимчасового побиту зі статусом біженця, потрібно було почекати 9 місяців, та, зокрема, і на основі роботи, воз'єднання сім'ї також потрібно було чекати 9 місяців для того, щоб скласти внесок на карту тимчасового побиту. І, звісно ж, друзі, є деяка інформація, яка буде вам не досить приємною, тому що ви знаєте, що був список для того, щоб податися на карту тимчасового побиту зі статусом біженця, і ви його, напевно, вже бачили та ознайомлювалися з ним. Але на основі параграфа 38 і устави тієї, що зараз готується від влади Польщі, то, друзі, наступна інформація. І, звісно ж, на неї я залишу посилання в описі до цього відео. Переходьте, ознайомлюйтеся та діліться з друзями. Тому що там повідомляється, друзі, що всі внески, всі заявки, які будуть подавати наші громадяни України на основі статусу біженця для отримання карти тимчасового побиту, ці внески, друзі, не будуть розглядатися воєводою. І це, звісно ж, мінус. Також відділ справ іноземців по всій Польщі закликає українців, які будуть подаватися на карту тимчасового побиту або ж планують це зробити на основі статусу біженця, поки що стриматися, тобто стриматися і не подавати на карту тимчасового побиту, допоки не буде опублікована нова устава. І, звісно ж, ця інформація діє від вчора, від 24 листопада. І, знову ж таки, ще раз наголошую, що посилання я залишу в описі. Прошу підтримати це відео лайком, щоб максимальна кількість українців дізналася цю інформацію і не витрачали свої кошти, час. Поки що, друзі, ви можете безпроблемно перебувати на території Польщі до 23 серпня 2023 року. І, звісно ж, поки не буде опублікована нова устава. Ну, а пізніше вже будемо бачити. Тому, друзі, інформацію ви отримали. Також завтра ми будемо проводити конференцію із працівником Уженду Воєвудського, де і дізнаємося інформацію. На жаль, поки що вступно ми вже знаємо, що працівник Уженду не хоче публічно показувати себе на камеру, тобто стріму, скоріш за все, не буде. Але вже ми це дізнаємося ютро, тобто завтра, коли прийде сюди працівник Уженду, і ми у нього вже вживу запитаємо. Друзі, а які у вас питання залишилися? Пишіть їх в коментарях. Ну і, звісно ж, побачимося в наступному випуску.